Особове ім'я Наливайко є однозначно іменем прізвиськового походження. Воно постало внаслідок переосмислення апелятива Наливайко, який в одних місцевостях означає наливальник, а в інших – хлібний жучок, який з'являється під час наливання жита. В українських Карпатах, починаючи з 17 століття, постійно повторюється антропонім Наливайко. В інших регіонах України це ім'я фіксується з 15 століття. Наприклад, у 1495 році люди наші на ім'я Зенко А Наливайко, місто Кам'янець, у 1597 році Наливайко, козацький гетьман Северин Наливайко, козацький старшина у 1618 році кріпак Наливайко, село Ростока. Також у 1649 році козаки Черкаського та Канівського полків Кондрат Наливайко, Миско Наливайко, а також прізвище козака Полтавського полку Лаврин Наливайченко.